Привіт, друзяки! Сьогодні у нас з вами огляд на тример Gamma X-Evo. Подивимося, що воно таке. А в кінці цього відео ми його розіграємо. Так що, якщо вам цікаво, дивіться відосик і приймайте участь у розіграші. Розіграш, ну, це не серйозно. За підписку і репост банально ви отримуєте Gamma X-Evo. Так що читайте в описі умови і беріть участь. Щасти! Я зроблю огляд такий поверхневий більше. Я не буду вдаватися до деталей типу характеристик, тому що це все можна знайти в інтернеті насамперед. Я більше поговорю з вами сьогодні про саме те, як він себе веде в роботі. Я взяв цей тримерочок і трішки ним попрацював. І, звісно, ми порівняємо його з Skeleton Babyliss. Тому що <laughs> з чим ще порівнювати? На жаль, GRL тример я не юзав. Якщо вам цікаво, плюсаніть, напишіть комент, я наступного разу спробую його теж розглянути. А сьогодні ми порівняємо з Babyliss. Ергономіка. Корпус зроблений з пластику, але це приємний пластик, якщо можна так сказати. Ну, немає відчуття, що це дешева штучка в тебе в руці, тому що він не люфтить, всі детальки прикріплені чітко, і ти тримаєш в руці, і реально зручно і приємно тримати. Звісно, як і до будь-якої іншої машинки, ми звикнемо, яка б це не була форма, ну, практично яка б не була. В руці він реально зручний. Можливо, навіть зручніший, ніж Babyliss Skeleton, я б сказав, тому що Babyliss Skeleton у нас теж нестандартної форми, він у нас круглий. Круглий і стальний. І це теж додає своїх нюансів в роботі. Ножі. По ножам вони однакові. Т-образний ніж. Пишуть, що там DLC, так що, знову ж таки, можете почитати характеристики. Ножі в них приблизно однакові, але є прикол у гамми, ножі регулюються від 0,8 до 0 можна виставити, якщо не помиляюсь. Автономна робота Тут у нас що тут, що тут, обіцяють 2 години. Але цікавий момент, що заряджається гамма годину, а Babyliss 3 години. <laughs> Це ніфіга собі різниця. І знову ж таки комплектація. Чесно, от у них різниця на даний момент там близько 2000 гривень, плюс-мінус. Але комплектація у гамми, ну, <laughs> вона перекриває цю різницю просто максимально, тому що ти отримуєш декілька корпусів, ще два корпуси в наборі. Ти отримуєш док-станцію, ти отримуєш запасний ніж. Хлопці, запасний, ну, хлопці і дівчата, вибачте, запасний ніж. Ну, <laughs> блін. І ти ще отримуєш USB-кабель. Тут можна заряджати цей тример через USB-порт. Ну, ви чули це? Ну, ти можеш з собою взяти його в дорогу, зарядити від павербанка і бути щасливим. На жаль, тут такого немає, принаймні у цього тримера. Наче Babyliss теж почали додавати, чи хочуть додавати USB вхід, але в цьому нема. Так що тут, ну, це дуже круто, що вони це зробили. По двигунам, що тут, що тут вони якісь наворочені. Тут з турбонаддувом і мікрочіпом якийсь двигун, тут безщітковий від Ferrari, коротше, тупо реально тачки якісь. <laughs> Так що єдине, що я б сказав від себе, ті, хто полюбляють робити hair tattoo, чіткі якісь лінії вистригати на голові, вибривати, все ж таки Skeleton показує себе краще. Але це в порівнянні іменно з моментами чітких якихось вистрижених ліній. А в цілому Babyliss, щоб ти був здоровий, X-Evo веде себе, ну, трішки в плані зріза простіше, в нього більш м'який зріз, але для роботи, отак от, з головою, чесно, для роботи достатньо, що цього, що цього. Є ще момент, що цей не так карає, як Skeleton. Через те, що Skeleton знімає дуже сильно, якраз таки в нього більше шансів порізати і якісь в порах застряти, чи ніж X-Evo. Так що цей м'якіший. Якщо підсумувати, чесно, моя особиста думка, ви приймайте рішення собі. <laughs> Я надію, що я вам допоможу його прийняти, але моя особиста думка в тому, що Gamma X-Evo – це досить гарний тример. За свої гроші, ну він реально коштує свої гроші, тому що у нього шалена комплектація. На Skeleton я взагалі не знаю, можна чи, ну, при бажанні докупити подібну комплектацію. Ну, ніж теж. Ніж 100% ми можемо докупити, але, ну, корпус.
Корпус, ну, блін, чому плюс корпуса? Ви можете подумати, нафіга мені той корпус? Типа, стоїть да й стоїть. А, ніфіга. Я коли працював X-Ergo гаммою, через рік в мене стерся корпус. В принципі, як і на Babyliss зараз фарба полізла, і він вже такий олдскульний став. І в мене стерся корпус, стерлась фарба. І, блін, що робити? А я взяв запасний корпус, поміняв, і в мене нульцева тачка. І ти такий береш, і тебе реально тупо нова тачка. І ти приємно, і ти якось це мотивує робити, тому що візуально у тебе нова тачка. І ти не паришся, що тут подряпано, тут ще щось. І не рахуючи корпуса, тут ще є дуже багато детальків, теж дві кришечки, які ти можеш комбінувати. Це прозоро, є закриті, різних кольорів. Так що це цікаво. Ти можеш собі зробити дизайн, який тобі подобається, і все буде чотенько. Будеш собі працювати в своє задоволення. Як я і говорив з самого початку відео, сьогодні ми розіграємо цей тримерочок. Якщо вам цікаво і ви хочете прийняти участь, читайте умови в описі під відео. Якщо ви хочете дізнатися більш детальну інформацію, переходьте на мій YouTube, де я виставив інтерв'ю з моїм колегою, який досить довго працює з цим тримером, і ми з ним дуже багато цікавого обговорили і поспілкувалися на цю тему. Побачимось у наступних випусках і надіюсь, що вам був корисний цей відеоролик.
Він мій учитель.
Сенс.
Я помітив у хлопців дуже часто через
Ну, вона добре стоїть, впевнено.
увесисто. Да, от ти поставив і все.
Впевнено стоїть.
В неї дуже прорезинені ці штуки і дуже от прям зручно її поставити.
Угу.
Цінник. Але то, що він іде зразу, це взагалі класно, тому що гамма в цілому, я бачу, націлена на те, щоб барбер ергономіку, те, що ти можеш, ну, взагалі от на резинці двома І коли ти робиш бороду чи робиш отут окантовочну лінію, ти руку поставив таким чином.
Угу. Угу. Угу.
Да, слухай, тут, якщо так подивитися, корпуси теж кнопками.
Да, я коли змінив собі нещодавно на X-Ergo корпус.
Така різниця, яка прям сильно помітна.
Ну, слухай, згоден.
І якщо взяти, наприклад, цей триммер і машину, но в цілому я не проти, щоб в мене був і такий триммер.
Слухати. Шара. Так що читайте і участвуйте. Участвуйте, блін.
Ти можеш просто потім це отрезати і скажи зараз,
Та я не пам'ятаю.
беріть участь.
Беріть участь.
Та участвуйте похер.